Привітики вам у новому відео. У мене тут...
Мамі,
Ти покликала братика їсти? Діти замовили в мене, ну як, Ростислав в основному замовив мені деруни. Такі Ангеліні теж. Ну, в нас вже не сніданок, у нас вже майже 12 година, ми просто дуже пізно прокинулись, так як він сьогодні залишився вдома. Тебе посадилися пізно, тому я тут смажу деруни, роблю собі каву, буду пити каву, це мій буде сніданок. Ангеліна там підговорює, що вона хоче деруни. Да? Давати вилочку і сметану?
Ага.
Давай, тільки телефон остав.
Не дай.
Ні, хай телефон відпочине, постав телефон.
Дай.
Давай, братик, він без телефона прийшов. Але почуває він себе нормально, тільки робить так. <coughs> Так загалом йому нормально.
Бей.
Вилочку ще дати, бери ручку і так чмік-чмік. Ангелінка любить зі сметанкою, а Ростик у нас все їсть з кетчупом. Каже, що в нього ще й болить.
Всю картошку, кроме картошки в супі, я їм.
Їсть з кетчупом. Він все їсть з кетчупом. Отбивні ти їсиш з кетчупом, макарони ти їсиш з кетчупом. У нас все їсться з кетчупом. Смачно? Все смачного, а я роблю собі каву.
Дай. Дай.
Зі сметанкою смачно, да? Смачного всім, хто снідає. Так, всі поїли, всі поснідали, я теж напилася кави і тепер привожу себе в порядок. Зараз тільки хлоп, не вийшло, треба мити голову. Шкода. А так хотілося, знаєте, так тільки хоп. Треба приводити себе в порядок. Мию башку, мию свою малвьошечку, бо волосся дуже швидко жирніє, хоч я і дуже рідко ношу шапку, але в мене це така проблема, я мию голову через день. Через кожен день мию голову, тому що в мене дуже швидко жирніє волосся. Буду зараз мити, приводити все в порядок, бо потім йдемо з Ангелінкою в поліклініку на плановий огляд. І будемо, певно, що ще поставимо прививку. Ну, спитаюся в лікаря, бо в нас же ж Ростік вдома прихворівший. Як це нам правильно зробити, скажу. Так, все, тепер привожу себе бистренько, швиденько в порядок. А, ми ще йдемо на зустріч до нашої знайомої, там Ангелінці є подарок, покажу вам, що щось має бути дуже-дуже гарне. Я вже бачила фото, але хочу вам показати, трошки похвастатись, знаєте, бо там ручна робота, і я таке дуже люблю, і воно дуже-дуже має бути красиве. Зараз швиденько це зроблю і піду на зустріч, бо ж потім ще йти в поліклініку, якщо їй зроблять прививку, то вона може бути трішки капризна. Тому роблю це до поліклініки. Все, я готовенька. <laughs> Ну, готовенька в плані того, що готова йти на вулицю, я не п'яна.
Понял.
Зібралися вже, Ангеліна теж майже Одіта.
Ми чого?
Ну, вже на бичом, вже вся спинка зверху. Одягаємось, я їй сьогодні вговорила. Ще тигр тут речить, я їй сьогодні вговорила їхати на колясці. Тому зараз ми поїдемо з нею колясочкою, бистренько заберемо, що там нам є, і нам потім до лікаря, бо ми збиралися дуже довго. Ще хочу відповісти на дуже цікаве питання. Ви знаєте, я казала, що не буду відповідати на такий хейт, ще там щось там. Але ж іноді бувають, інколи бувають такі цікаві питання, що прям хочеться, знаєте, відповісти свою думку. Прям розриває мене зсередини, так хочеться розповісти вам щось. Хотіла чихнути, але не чихнула. Так, в країні війна, а ми зібралися на море. І звідки гроші? Ну, звідки можуть бути гроші в мене? Ну, звідки в мене можуть бути гроші? Я кожного ранку перед тим, це я вам секрет розказую, перед тим, як знімаю відео, одягаюся як напівбомж, знаєте, виходжу до церкви, стаю отак от з рукою і кажу: скиньтесь, будь ласка, мені на море. Хочеться на море, знаєте. В країні війна, а мені хочеться на море. Вони скидаються. Сходіть, попробуйте, може, і вам хтось дасть. Я думаю, ви мене зрозуміли, що на такі питання я не буду відповідати. Глупо, глупо питатися в людей і дивитися на їхні гроші. Взагалі рахувати чужі гроші не потрібно ніколи, нікому. Це така моя порада, знаєте, не треба рахувати чужі гроші, а рахувати потрібно свої. А якщо їх не вистачає, значить треба брати в руки брати свою жопу і йти працювати. Тому що гроші можна тільки заробити. А якщо не заробити, а взяти їх нечесним путем, ну, шляхом, тоді це вилазить через ту саму жопу, поняли? Гроші можна або заробити, або якось когось обдурити, але потім це вилазить дуже-дуже туго і тяжко. Тому, я думаю, на це питання я відповіла. Всім, кого це цікавило, так прям аж написали. Я ділюся тут, знаєте, своїм життям, і я думаю, всі, хто тут мене дивиться, всі знають... Ангеліна кричить. Всі знають, що я встигаю ще ходити на роботу, будучи в декреті, вести активно свій влог. І ще маю купу-купу-купу всього, чим зайнятися, і в мене чоловіка майже ніколи немає. Ви ж бачите, що чоловіка вдома просто немає. Він хоче забезпечити нас усім тим, що не було в нього в дитинстві, щоб у дітей було все, що вони хочуть, на що вистачає коштів. Тому, я думаю, це питання можна, тут, знаєте, закрити. Якщо я знайду такий метод, де будуть просто так давати гроші, я обов'язково з вами поділюся. Ну просто я не зможу це тримати в секреті, обов'язково з вами поділюся. З приводу того, що в країні війна. Якщо дивитись на те, що в країні війна вже триває 3 роки, до того...
Ангеліна кричить, не розповім. Що, що, що? Що за крик? Можна одну хвилинку отак? Чш. Я щось скажу і йдемо з тобою, добре? Домовилися? Так, відправила Ангеліну, хочу ще сказати. Будь ласочка, живіть зараз. В країні війна вже 3 роки триває. І не знати, скільки вона буде тривати. Оця моя жестикуляція рукою. Потім спочатку був ще корона, не забудьте, що ще була коронавірус в нас був, і не знати, що нас чекає далі. То що нам не жити, нам ці роки життя ніхто не поверне взагалі, ні наша влада, ніхто, а ми просрати своє життя 5-10 років, ви потім їх просто не повернете. І треба жити тут і зараз на всі свої можливості. І треба вижимати з цього життя все, от прям по максимуму взяти з нього і ніколи не опускати жодного, знаєте, випадка, яким можна скористатися, жодного моменту не можна упускати, а цеплятися за все, що вам дається в цьому житті, щоб не просрати його просто так, а потрібно, блін, прожити його на максимум. Я кажу це в кожному відео, майже, ну, багатьох відео це говорю. Тому те, що в країні війна, мене це не дуже... Ой, щось вже знов не поділили. Не дуже мене це смущає. І я не буду сидіти в погрібі 5, 3, 10 років, тому що не буде що їсти, у мене двоє дітей, і треба рухатися далі, і треба їм показати, що в них щасливе дитинство, що у нас нормальне життя, не вводити їх в цей, як це правильно сказати, депресивний стан, що війна, а потрібно проживати наше життя тут і зараз. Тому що життя триває, народжуються діти, діти вчаться, вони не припинили своє навчання, ніхто ж не припинив своє навчання. Якщо зупинитись на місці тому, від якого почалася війна, ми просто деградуємо. За 3 роки можна деградувати повністю. Просто, ну, і в своїх страхах, і в своїх оцих от емоціях лусне просто мозок. Тому, я думаю, ви мене зрозуміли. Проживаємо своє життя тут і зараз, і не забуваємо, що ми народжені, щоб бути щасливими людьми. І, будь ласка, я думаю, всі віднесуться до цього з розумінням. Так що продовжуємо жити його тут і зараз. Збираємося з Ангеліною ж по ту передачу вже 2 часа збираємося, і ніяк я не можу вийти, бо Ростік хоче то їсти, то пити, то ще щось хоче, Ангеліна щось хоче, і я ніяк не можу вийти, скоро йти до лікаря, а ми ще не сходили. Все, побігли, беру коляску і бігом-бігом вговорила її і біжемо з коляскою. Давно ми не брали коляску, не знаю, як її зараз туди посажу, але це треба зробити, бо часу в мене осталося обмаль.
Ну і, звичайно, багато дуже часу у нас займають ось ці збори з Ангеліною, щоб нічого не забути, щоб все взяти, беру сумку, сміття. Ангеліна, як починає одягатися, збиратися, то сяде, то впаде, то ляже. І щоб нічого не позабувати, я тут, знаєте, як білка бігаю, як скажена жабаня. Пам'ятаєте, було таке скажене жабаня. Одягаю свою дитину, вона тут хоче одягатися, тут не хоче, щоб не забути рукавиці. Ось ці всі прибамбаси, літом набагато простіше одягатися, футболка, шорти і пішов. А ось ці комбінезони, шапки, я думаю, в кого є діти, всі мене розуміють, що це дуже-дуже довго, багато займається все діло часу, і себе якось одіти більш-менш по-людськи, і ще взуття, яке важко застібається. Ну, хоч і купуєш таке, щоб швидко і легко одягалось, але все разом займає багатенько-багатенько часу, якщо одітися. О, якщо я одінуся перша, то я тоді вже мокра, поки вона одінеться. У нас на вулиці вже відлига. Все ж таки я її вговорила. Сьогодні півдня її вговарювала, щоб сюди всадити. Слухайте, без рукавиць так холодно, що капець, добре, що я їх взяла, бо в руки прямо зябко. Давно вона не їздила коляскою, але так набагато-набагато проще. Так, ми повернулись з коляскою, сходили дуже швидко і дуже круто. Взяла отаку від сквірянки.
Ого, скільки семечок впало.
Дуже смачні ось ці пластівці кукурудзяні. Я роблю ось ці пластівці.
А подивись, скільки семечок.
Ага, зараз покажу. Ось такі от пластівці разом перемішую і додаю ще там всякі різні і роблю таку міксовану кашку. Ангелінці. Взяла кукурудзяне борошно, щоб обвалювати, дуже смачно рибку робити, всяке таке от для паніровки дуже-дуже смачно.
О, мам, чай.
Взяли шматочок такого сиру, Ангелінка хотіла сиру, сьогодні мене питала, і я вдома не було, тому взяли кусочок сиру. В м'ясному магазині взяли кілограм стегна. Так, ще взяли ой-ой-ой-ой-ой. Молоко на кашу. І зараз покажу вам дуже класний дієвий рецепт від застуди. Дуже простий. І взяли отакі ось сушки. Діти їх люблять, будуть гризти, щоб менше їли тих солодощів. То взяла їм такі сушки, хай гризуть з молочком.
Подивіться, як багато.
Кунжуту насипалося. І зараз покажу, за чим же ж ми там ходили, за таким важливим. Нате ваші сушки, можете відкривати. Бо я кажу, почекайте, я...
Вам відкрий.
О, почекайте, я покажу, давай.
Я питався.
Дивіться, за якою красою ми сходили, що нам подарували. Це така, знаєте, ручна, ручна робота. Дуже миле, симпатичне. Подивіться, яке гарненьке платячко для Ангеліночки. Я думаю, їй воно буде якраз, потім поміряю на ній, бо зараз трішечки немає часу, але, ну, класне, прям, знаєте, незвичайне таке, ну, дуже круте. Прям, те ж скільки сюди вложено, знаєте, труда. Дуже гарне. Те ж все оце от вив'язати, таке красивеньке, таке прям, ну, дуже гарне. Клас. Напишіть, як вам суконька, чи любите ви такі речі. Я таке люблю дуже-дуже-дуже гарне, прям, ну, класне. Прям дуже-дуже дякую за те, що нам таке зробили, такий подаруночок. Клас. Дуже класний спосіб швидко-швидко отямитися від застуди. Я і забула про нього. Оце от згадала, коли Ростусік захворів, тут в мене маленька ручка, бере молоко з медом, бери. Нагріваємо молоко, згадала, як оце Ростік захворів, і ходила по спеції, і сповнила, що я колись йому робила. Нагріваємо добре молочко, розчиняємо там чайну ложечку меду. Я, певно, що недостатньо нагріла, бо щось погано мед розчиняється. І додаємо просту, звичайну куркуму, ось таку от прянощі мелена куркума. Додаємо цілу чайну ложку. Куркума – це є, знаєте, такий природний антибіотик. Хто не знав, сипемо мед, одну чайну ложку куркуми, перемішуємо і випиваємо. Випивати бажано таким тепло-гарячим, знаєте, не кипятити прям повністю, але щоб воно таке було гаряченьке. Випиваємо і ліземо під одіялко, під улюблений пледик, включаємо кіно і потіємо до сьомого поту, і з потом виходить вся какабяка, яку ви підхопили, де б ви її там взяли. Такий от метод спробуйте, дійсно дуже дієвий на ранніх стадіях, знаєте, як тільки-тільки розбирає, так от зробити 2-3 рази можна робити в день, 2 рази можна робити дорослому, дитині один. 2 рази не буду робити, а дитині один. Тому спробуйте, хто знав про такий метод, напишіть, будь ласка, цікаво, чи знали ви про те, що куркума – це є природний антибіотик. І зараз Ростіка буду бігом лікувати. Ялинку в нас вже тут, бачите, забрали. І щоб ви розуміли, як далеко нам йти до лікаря, це аж напротив <laughs> нашої ялинки. Сюди от ходимо в Профімед. Дуже-дуже близько нам. Ми вже вдома зробили Ангелінці прививочку. Подивись, покажи, що тобі дали. Таку наклеючку дали, да? Ти молодець, як було боляче чи ні? Хорошо зробили, да?
А з ким тебе наклеєчка?
Наклеєчка. А в неї ще є тату, їй там зробили в лікарні.
Слоником?
Покажи, яке тобі тату зробили з жирафиками. Де жирафики? Ой, на іншій ручці. Їй ще й навіть тату зробили. Поки тьотя робила тату ось таку їй, то інша тьотя зробила Прививку їй в ножку. І знаєте що, я прям вхолола, як мені сказали, скільки стоїть, скільки коштує прививка. Як ви думаєте, скільки в наш час коштує прививка? Ми рік назад робили, було...
Мама є! Мама є!
Водичку дати? Тобі треба кофтинку зняти, бо ти в такій білій кофті, зараз будеш вся замурзана. Пішли, знімемо кофточку і я тобі дам водичку. Рік назад ми робили прививку, було 1200 і 1500. Сьогодні я роблю прививку, і мені такі кажуть, добре, що я собі хоч гроші взяла, так, знаєте, з запасом. Думаю, мало ли, скільки там воно коштує, щось не можу знайти наших. Коротше, щоб довго не тягнути, прививка коштує 3 590. 3600 коштує прививка дитині. Я просто вхолола. А такої... Син, а де наші оці немає десь, не бачу.
Може, вони тут?
А державної немає вакцини, щоб ви розуміли. Вакцини немає. А якщо її не робити, нам скоро йти в садик, все рівно вона нам потрібна, щоб йти в садочок, а її державної зробити немає, але ж не у всіх є змога зробити таку прививку. Ну, почекайте, це пів мінімальної зарплати одна прививка на одну дитину, якщо двоє дітей. Коротше, трошки щось наша країна заганяється, я вам скажу. Я взагалі не знаю, а де ж ці кісточки ділися? А ну подумайте, де ви їх діли. Ми можемо знайти кісточки, щоб розмальовувати. Коротше, дуже і дуже дорого. Питалась, коли наша слідуща буде вакцинація. Дякувати Богу, в 6 років записалися ми ще на вакцинацію проти вітрянки. Во. Оце, що ми ще зробимо вітрянку, вони по 800 гривень, дитині 600, а дорослому 800. Може, там більша доза, знаєте. То записались на оці от, але їх зараз немає теж вакцини, щоб зробити. Коли буде вакцина, тоді підемо і робити. Куди ж ми діли ось ці? Ну, коротше, я не знаю, як на мене, то трохи дороговато. І з приводу ідентифікаційного коду сказали, що теж обов'язково має бути ідентифікаційний код до кінця місяця, тому що знайшла, тому що не декларують, я не знаю, як вас, але в нас сказали, що не будуть декларацій із-за того, що щоб не було, знаєте, записано не людей, які не існують, таких неіснуючих людей, тому треба отримати дітям ідентифікаційний код. Зараз попробую його зробити через в онлайн режимі, коротше, попробую зробити. Я аж почервоніла, так розказувала, що аж почервоніла. Найду зараз кісточки, куди ж можна було діти стаканчик з кісточками, не знаю. Кажу, ми з Ангелінкою поміряли платічко, ставай отак, отут, щоб було. Тож дай покажусь, яка ти в платічку. Покажись, яка. Ой, гарна, покрутися, яка красива. Ой, на яке платічко. Тобі подобається? Красива, донь?
Я тут готую вечерю, фу, так розплакалася із-за цибулі. Прям дуже-дуже, дуже прям присильно, не знаю, як поставити камеру. Фу, оце то я зашмаркалася від тієї цибулі, оце то гідрюча попалася, просто якийсь, фу, блін, жах якийсь, а не цибуля. Фу. Син, закрийте двері, бо я вімкну м'ясорубку. Зараз перемлю м'ясо і буду робити фрикадельки або тівтільки. Щось хочу. Ти хоч зі мною? Ходи. Ой, Ангелінка в нас трішки боїться м'ясорубки, тому ми з нею вімкнемо разом, так? Залишається? І за тієї цибулі сплакалася просто, просто на нитку. І за тієї якоїсь цибулі. Роблю тут фаршик. І буду ще, ну, певно, що теж додому приготую такі фрикаделечки, протушкую їх, щоб вже щось було, бо ж кожного дня щось та й готується, щось готую їсти, щось всім треба їсти, а вони ще й такі в мене вибагливі, чоловік того не їсть, того не їдять. А ціни зараз, ви замітили, по чому зараз усе? Я не знаю, прям здивована дуже сильно взагалі всім. І зараз сяду, попробую зробити ось цей от електронний... Кого там? Скажіть мені, кого мені треба було зробити? Ідентифікаційний код. Попробую зробити цей ідентифікаційний код. І пробую його зараз. Там начебто можна через Дію зробити. Через Дію підпис чи через приват підпис якось там. Зараз я попробую зробити і завтра вам у завтрашньому відео розкажу, бо це, знаєте, справа така, зараз затягне мені на годину точно. Зараз поставлю готуватися їсти і покажу вам, які я тут накрутила фрикадельонса. І що ж, зараз прийде чоловік, буду викладати це відео, яке тут. Сьогодні такий взагалі, знаєте, сумбурний день. Всього і потрошки, всіх справ і потрішечки. Взяла Ростіку ще медичну спортивну довідку, треба ще звернутися до спортивного лікаря, пройти, записатись. Ну, цим я буду займатися вже, зателефоную завтра, бо в нас і так дуже багато записів. Нам 23-го до... Ангеліна кричить. 23-го до стоматолога, 22-го я буду на роботі, потім 20-го, на той тиждень, взагалі весь тиждень, прям такий, знаєте, розписаний, а 25-го у Ростика змагання, а до 25-го все ж таки треба зробити ту довідку. Завтра я зателефоную, якщо я завтра не зроблю її, не буде лікаря, до якого я зможу записатися, то піду робити вчасно якусь лікарню. Я думаю, там вони повинні мені зробити цю довідку, бо мені частину видали від нашого педіатра, а ще потрібно від цього лікаря спортивної медицини. Тому треба цим зайнятися і з цими ідентифікаційними кодами. І ж кажу, багато всяких таких, знаєте, різних справ, які я дуже сильно не люблю. Дуже не люблю ходити до лікарів, до цих стоматологів, вообще до цього всього. Це для мене якийсь просто жах. Не люблю возитися з бумажками. Бо вони як почнуть посилати то за тим, то за цим, то ще туди, то ще сюди. Коротше, начебто спрощують нам наше життя, роблять все онлайн, роблять все так, але, коротше, не дуже вони так, знаєте, нам його і спростили. Тому готую вечерю. Ось так гарненько вийшло. Відправляю в морозилку в заморозочку і буде нам на, знаєте, одну порцію так протушкувати до якоїсь каші, до чогось. Ага, тепер не можу взяти. До чогось приготувати. Буду на цьому з вами прощатись. Дякую за те, що дивитеся моє відео. Дякую за ваші вподобайочки. Дякую кожному і кожній, хто заглянув на мій канал. Всім до зустрічі в нових відео.